Добрий день! Тема нашого уроку – праця людей влітку. Що змінюється в природі з настанням літа? Подумай, будь ласка. Як це впливає на живу та неживу природу? Чи впливають ці зміни на працю людей? Як ви вважаєте, якою ж буде тема нашого уроку? Тема нашого уроку – робота, тобто праця людей влітку. Сьогодні ми дізнаємося, які зміни в природі вплинули на працю людей у селі та місті. Яку ж роботу виконують люди на полях улітку? За допомогою яких машин люди збирають урожай на полях? Яку роботу виконують на городі? А які роботи ведуться у садках? У кінці червня достигають трави і починається сінокіс. Навіщо ж косять траву і заготовляють сіно? Правильно, траву косять, потім її висушують та заготовляють сіно для того, щоб коровам, козам та іншим тваринкам сільськогосподарським їм було що їсти взимку, коли зеленої трави свіженької вже не буде. Давай пограємо в гру «Де я був або була?». Я бачив чи бачила пшеничку. Де я була? Правильно, у полі. Я бачила гриби. Де я була? Молодці, у лісі, правильно. Я бачив сливи. Де я був? Я був у садку, абсолютно згодна. Я бачила картоплю. Де я була? Я була на городі, мої розумнички, правильно. Я бачила жито. Де я була? Правильно, я була у полі. Я бачила яблука. Де я була? Я була у садку. Молодці. Я бачила суниці. Де я була? Я була у лісі. Я бачила гарбузи. Де я була? Я була на городі. Правильно, ви впоралися. Давайте розгадаємо кілька загадок. Полунички й вишні зрілі у садку, бджоли раді цвіту, на луках барвисті квіти, щедро нам дарує що?
Літо, мої розумнички, абсолютно правильно. Наступна загадка. На городі в нас грядки, на грядках рясні листки, там ростуть малюки зелененькі огірки. Абсолютно згодна, молодці. Так, переходимо до наступної загадки. Кажуть, щоб хвороб не знати, треба всім мене вживати. Може, ви мене з'їсте, тільки сльози пролєте. Що це? Правильно, це цибуля. Ось вона така гарненька. Молодці. Ще з цією загадкою впорались. А наступна. Хто голівоньку свою влітку покриває і по двадцять хустин на голівці має? Подумайте, що це за овоч? Це капуста. Абсолютно правильно. Розглянь малюнок. Які роботи виконують люди в полі, в лузі, в садку? Доповни, будь ласка, перелік. Правильно, в садку пора збирання плодів. Так, звичайно, на городах обробляють від бур'янів грядки. Також збирають овочі на городі. Так, обов'язково. Для того, щоб різні комашки не їли посіви, так, або саджанці, їх також обробляють різними хімічними засобами від шкідників, для того, щоб на городі їх не було. А скажіть, будь ласка, а які ж можуть виконувати дії в лузі? В лузі починається сінокос, починають косити сіно. А в парку? В парку косять траву для того, щоб вона була невисокого розміру, так, і не заважала людям ходити. Робота над прислів'ям. Спробуйте пояснити зміст прислів'я. Літо запасає, а зима з'їдає. Що означає це прислів'я? Це означає, що все, що ми можемо запасти влітку, ми запасаємо. Коли приходить зима, то це пора з'їдати те, що ми запасли. Тобто, наприклад, ви консервуєте огірочки, помідорчики, роблять люди компоти, а коли приходить зима, відкриваються всі закруточки і з задоволенням з'їдаються. Червень тому зелениться, хто працювати не ліниться. Чому так кажуть? Тому що в червні достигають черешні, полунички, сунички, так починають достигати.
Але всі, хто не ліниться працювати, ті тільки отримають від червня дарунки, так? Тобто дарунки в тому сенсі, що вони отримають якісь плоди. Прийшов липень до хати, нема коли спочивати. Чому так кажуть? Тому що липень – це найгарячіша пора, достигають різні овочі, фрукти, їх треба зривати, на полі треба працювати також, збирати починають вже пшеничку, так, для того, щоб були заготівлі. Як у серпні дбаємо, так і зимою маємо. Чому так кажуть? Тому що місяць серпень називається в честь серпа. Був раніше такий засіб, за допомогою якого зрізали пшеницю. Зараз, звичайно, люди використовують машини, такі як комбайни, для того, щоб збирати зерно. Але як у серпні ми зможемо максимально добре зібрати і попрацювати, зібрати пшеницю, так, і попрацювати, так ми взимку і будемо мати з вами хлібчик. Так, ми кажемо з вами про людей, які працюють на полі. Добре, наступне. Як у серпні хліборобу три роботи. І косити, і орати, і сіяти. Чому так кажуть? Правильно. Хліборобу в серпні треба покосити, тобто зібрати пшеничку. Можуть вони встигати орати землю, тобто після того, як зберуть пшеницю, вони землю обробляють ще раз і одразу сіють наступну. Будь ласка, продовжте речення. Після цього уроку я знаю, що... Поставте лайк, підпишіться на канал. Вам не важко, мені приємно. До зустрічі!